Любиш бігати, але хочеться ще чогось новенького? Спробуй ідеальне комбо. Біг плюс скакалка. Повір, це як зарядка для всього тіла, мозку і навіть настрою. Як поєднати? Ну, перший варіант по днях. Біг тричі на тиждень по тридцять-сорок п'ять хвилин, скакалка два або три рази на тиждень по десять-двадцять хвилин. Один день відпочинок або розтяжка. А можна і в один день. Біг двадцять п'ять хвилин і потім ще п'ять-десять хвилин скакалки, або ж навпаки, скакалка п'ять хвилин на розігрів і потім біг тридцять хвилин. А тепер чому це працює? Біг качає витривалість, скакалка дає швидкість, силу і реакцію. Разом працюють різні м'язи. Це цікаво, весело і не нудно. Ідеально, якщо хочеш схуднути, підтягнутись або просто кайфувати від руху. Спробуй десять хвилин скакалки після бігу, потім не захочеш зупинятись. А ти вже поєднуєш біг і скакалку? Чи тільки плануєш? Напиши в коментарях.